Екстремістські організації Інстаграм, Фейсбук та ютуб більше не будуть доступними для росіян навіть через V P N. У Росії почнуть блокувати V P N-сервіси в магазинах додатків, якщо вони дозволятимуть користувачам заходити на заборонені в країні інтернет-ресурси. Роскомнагляд планує блокувати програми навіть на великих маркетплейсах, таких як Play Market та App Store. Сенатор Ради Федерації Р Ф Артем Шейкін повідомив, що зараз дуже важливо обмежити доступ громадян до продуктів компанії Мета. Ну просто таки першочергова потреба. Також Шейкін звернувся до Мінцифри із проханням заборонити розміщувати V P N-сервіси у Рустор. Це такий російський магазин додатків, розроблений корпорацією ВКонтакті та російським Мінцифри. У вересні Роскомнагляд опублікував проект наказу, в якому перераховані критерії для блокування сайтів, що містять інформацію про обхід інтернет-цензури. Під забороною опиняться інструкції для обходу блокувань, пропозиції щодо купівлі спеціальних програм та опису їх переваг. Згідно з цим документом, зміни набудуть чинності вже першого березня дві тисячі двадцять четвертого року та працюватимуть до першого вересня дві тисячі двадцять дев'ятого. Перша хвиля блокувань V P N у Росії почалася в серпні цьогоріч і припинилася вже до кінця того ж місяця. Друга хвиля почалася наприкінці вересня. Користувачі раптово почали скаржитися на проблеми роботи V P N-сервісів. Як нещасні росіяни проживуть без інстасторизів і рилзів, де будуть скиглити про те, що Москву атакують дронами, та як зароблятимуть блогери, важко уявити. Але з іншого боку, більшість із них вважають Путіна генієм, а його політику бездоганною. Тож якщо цар сказав, що Інстаграм – це зло і сидіти там від лукавого, треба виконувати, а не шукати способи, як наказ царя обійти. Зрештою, є ще однокласники, ну і ВКонтакті, де, до слова, немає ненависних їм українців, і теж можна заробляти.